Здравствуй, товариші!
Верховний Головнокомандувач Збройних сил України встановив вручити бойовий прапор Академії Національної гвардії України як символ честі, доблесті та слави, як заклик до кожного військовослужбовця Національної гвардії України віддано служити українському народові, мужньо, уміло й непохитно боронити українську державу. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов.
Сьогодні наша академія стала національною. Це гідна оцінка держави, її ваги і статусу і тої важливої задачі, яку вам доручає Батьківщина. І саме та відповідальність, яка лягає на ваші плечі.
Виконуючий обов'язки президента сьогодні вручив бойовий прапор. Прапор, який є честю і гідністю любого військового. Не зрадити прапору, не зрадити держави. Не зрадити державі, не зрадити своїм батькам і рідним. Ми гідні люди. У нас є честь. Ми любимо своїх рідних і близьких, свою Україну. Сьогодні задача дуже складна. Але я ні на секунду не сумніваюся в тому, щоб і Академія, і в цілому гвардія виконала завдання, які перед нами ставить держава і люди.